Дивіться, яка кількість бджіл. Це на двадцять п'яте травня. Тобто ясно, що матка тут погана. Раз, два, три, чотири рамки займають. Тому зараз будемо шукати матку і пробувати робити тиху зміну. Що ти? Ще не нажимала? Ось ми відрізали їй середню і задню лапку. Ось вона шкандибає. Завтра прийдемо, подивимося, або післязавтра, чи заложили вони маточники. Таку операцію зараз зробимо ще в декілька вуликів. Якось так. Доброго дня. Значить, два дні назад ми зробили каліцтво. Сьогодні перевіряємо на наявність матки і наявність маточників тихої зміни. Ця рамочка повністю засіяна. Ось ходить маточка. Якщо буде видно, з цієї сторони у неї немає задньої і середньої лапки. Бачите, матку вони не убили. Перевіряємо на наявність маточників. Значить, на цій рамочці маточників немає. Рамок тут всього чотири, так що пропустити ми їх не зможемо. На цій рамочці теж маточників з цього боку немає. І з цього боку теж немає. Ще одна рамочка у нас є. І тут теж маточників ніяких немає. Так що робіть висновок, так як пише книжка, каліцтво матки путем удалення в неї задньої і середньої лапки не завжди працює. Бджолосім'я ніяк не відреагувала на каліцтво цієї матки. І матка продовжує червити. Тому матку цієї сім'ї потрібно міняти іншим способом. Тобто вбивати її і підселяти їй молоду матку. Ну от, якось так.